Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Представляю вашій увазі троянду, першорічку з такою красивою назвою Флорентина. І хочу розповісти вам про свої перші враження від цієї троянди. А, подивіться, хто зі мною тут поруч. Це мій пес, це мій кекс. Він лежить тут, відпочиває, йому гарно і затишно, бо я тут розмовляю. Він купається в променях вранішнього, ще не такого спекотного сонця, лежить на вологому ґрунті, йому тут прекрасно, дуже гарно він себе тут почуває. Але повертаюсь до троянди. І так, троянда. Це, знаєте, той випадок, коли садити нікуди, а дуже й дуже хочеться. Ось я її і посадила на розі двох садиб. З одного боку, у мене сусіди тут не живуть, придбали садибу, і так вони її і покинули. А з іншого боку живе моя улюблена сусідка, тіточка Лариса, з якою ми постійно спілкуємось. І ось ми домовились, що я тут посажу цю троянду, вона виросте, буде нас е, чарувати своїми квітами, а ми будемо тут спілкуватися під її тінню. Ось отак. Але мої перші враження. Ем, що хочу сказати, перша квіточка на ній вже відквітувала, і я можу судити про те, настільки вона її тримає, що це була за квітка, і можу ем, судити вже про те, в яких умовах вона зростає і чого вона не боїться. Ця троянда мене вразила. І, чесно кажучи, вразила і своїм зовнішнім виглядом квіточки. Подивіться, будь ласка, який чудовий червоний колір. От у мене дуже мало червоних троянд, насправді, і коли я робила свій центральний квітник, я потім з сумом визначила, що в мене жодної чисто червоної троянди у цьому квітнику немає. А, у мене є сімпаті із плетистих троянд, у мене є піано, у мене є Red Intuition, і ще якась міні-червона, ну ось і все, весь мій перелік чисто червоних троянд. Але коли я подивилася на зовнішній вигляд на картинках Флорентини, вона мене відразу вразила Відразу вразила. І це і колір, і форма квіточки. Вона просто чудесна. От ви знаєте, я ось її висадила, і ось подивіться, будь ласка, як виглядають її квіточки на різних етапах розпускання. І так, подивіться, будь ласка, ось він бутончик. Ну, це витвір мистецтва, дивіться. Він таким виблискує оксамитовим, червоним кольором і з таким якимось неоновим е, від, відсвітом, ось отаким ось, бачите? Потім квіточка розкривається і має таку помпоновидну е, форму, бачите? А потім вона розкривається в отаку велику розеточку, бачите? І квіточка стає пласкою. От дуже нагадує квіточку піано, коли розкривається повністю. І всередині квіточки є отака жовтенька, дивіться, жовтенька бульбочка. От не можна сказати, так, там тичинки, але вони збиті дуже і дуже щільно, що окрему тичиночку навряд чи роздивишся. Просто якесь жовтеньке вічко в центрі квіточки. Дуже гарний, дуже гарний червоний колір. Аромату ця троянда майже немає. Квіточка має розмір десь от зараз у мене шість-сім сантиметрів, але описано, що може мати і вісім, і десять сантиметрів. Я думаю, якщо вона подорослішає, вона може мати такі розміри. Дивіться, може квітувати як одинокими квітами, ось я вам її показую, цю квіточку, а може квітувати суцвіттями. Ось, бачите, от в даному суцвітті п'ять квіточок. І хочу вам сказати, що вона дуже і дуже гарно тримає квітку. Перша квітка, перша на цьому молодесенькому кущику, трималася у мене тиждень. А для мене це показник. Окрім того, хочу сказати, дивіться, молоденька рослинка росте на відкритому сонці, такому спекотному сонці. Зараз у нас тридцять шість градусів в день, обіцяють і ось обіцяють і тридцять вісім, і сорок. І оця ось спека триває вже доволі тривалий час, і е, взагалі-то троянди дуже погано на це реагують, а Флорентина тримається. Окрім того, тьотя Лариса тут поливає город свій дощуванням. І часто цей полив потрапляє прямо ззовні на оці квіти. І подивіться, а квіти тримаються, вони не псуються від такого дощування інтенсивного. Тобто Тобто можна зробити висновок, що це доволі витривала квітка. Це плетиста троянда, троянда Кордеса дві тисячі одинадцятого року, тобто доволі молодий сорт. Посаджений ось у березні цього року. Зараз він у мене заввишки десь сантиметрів сімдесят. А, дуже довго сидів, от посадила, і зовсім ніяких ознак росту він не проявляв тривалий час. Ну, десь в середині травня почав наростати, от зараз має отакий ось розгалуджений вигляд. І дивіться, скільки на ній квіточок, кожен пагінчик закінчується бутонами або квітами. Росте зараз інтенсивно. Дивіться, яке здорове листя. Глянцеве, темно-зелене, гарно-гарно. Бачите, як він гармонує із кольором квіточки. І жодного листочка на ній немає хворого, жодного. Ось дивіться, знизу до верху. Всі листя, все листячко абсолютно здорове. Враховуючи те, що вона росте у мене тут на такому, на такій околиці моєї ділянки, я сюди дуже часто про неї забуваю, забуваю її вчасно полити під корінь, забуваю підгодувати е, органічними добривами, забуваю її обробити, як обробляю всі троянди. Вже всі оброблю, тоді пригадую, що вона, у мене вже немає на неї засобів. Ось отак, а вона росте і тримається. Тобто мої перші враження про цю троянду надзвичайно чудові. Ну що ж, будемо слідкувати разом за нею, за цією красунею. Поки що вона мене вражає і красою, і стійкістю. Будемо спостерігати надалі. Перші враження надзвичайні. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не сподобалось – дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! До побачення!